Коли сідаєш в нормальний трактор, то то, то, то мужики відчуваються. Хто має... Ну, хто мав багато техніки на різних їздив? То мене зрозуміє, що коли сідаєш дійсно в трактор, який пляха стоїть, кожного долара свого, понять, кожного долара. він може бути не супер саме сучасний, там може бути небудь там кондиціонери, якихось обшивок, якихось там підстаканників, набалдашників і так далі. Но, хлопці, коли ви техніку, технікою вона вартує своїх грошей кожна дривні. А то відчувається. То я завжди ручнику люблю їздити. Зараз хай трохи погріється. Також в мужике відчувається по всьому. типа, тобто, 354, -й, 244. -й, на сьогодні. Вони, мені дуже подобаються. Кабіна класна. Тим, що вона практична. От Хто теж має вже кабіну модно з стеклами круглими, таке на всю. Той мене, хто вже тості розъївав, я зрозумію. Прошу балака. Тут воно і можна літом не париться, да, провітрювати себе файлом. І якщо що, то там кудись поїхати трохи в ліс, ще що десь, то на гаразд складніше ушатати ці двері. Ну і їх знайти проще, вони є по ці двері. Победка кто... номер два Давайте заднюю Блять, это что такое? Вот В чем, блядь, моя проблема? Пиздец В чем моя проблема? Я ставлю на первую Я, блять, ручник снял, тормоза снято и заднюю включаю и поїхав потрошку Сцепление опускаю газ даю пиздец не знаю блядь, в чем дело я рукожоп просто пожизненно и на тм огляды мои на тм огляды мы будем снимать стоячим трактором потому что в мене щось блядь, з руками чи з мозгами чи хер його пойми бляха муха красиво ж наче так Фу, ну мужики, не тракторист, я коротше, що я скажу вам, розходимося. Ні, ну так Турці насправді, насправді добре. Щось там, щось я, бляха, не так роблю. Це не по-любому. Мені здається, я ще осенічок, а з півтечка його заведе. От, ну то вже мої руки. Ну. Хлопці, що а техніка відчувається, що воно є, ну... воно зроблено солідно, поняли? То є факт. То є факт. А хто напише мені в коментарях, що я робив не так, як ви думаєте, Чому так сталося? Чого він не їде бляха, нікуди? Ти трактор. 354 плюс. Реверс є. Кабіна. Я ж казав, ну по кабіні, хлопці. То кабіна практичніша набагато. От, кабіна практичніша. Сань, я щось зрозумів, опять не можу поїбати, що я не можу поїхати. Рукажоп. По Вот. Буду ходить так побалахати, як всі останні. Може я в 244-му поїду, тю. Може я поїду в цьому. той без реверсу. Оце з реверсом. Я не хочу без реверсу. У нас ти навіть коли тракторець. Ну, тако на тест, то. А реверсний він. Набагато зручніший. Ну Тут, звісно, вже не такий комфорт тут же місце. Поменше є, але все одно А, тут і масу треба включати. Щось мені це відео, бляха, не вдалося. Щось мені це відео не вдалося. Ну, котрі, треба ...треба зробити огляд на них, поняв. Та йоб твою мать! О! Дібільно! Щеков дитяче! Ну что, тебе поставила, бляха, муха. Ну тут, конечно, кабіна не, не така вже ярка. Тут цю кабіну треба робити. Но все одно вона... Ой, ой! Все одно, навіть от, в джин мусить, поняв, то кабіна краще буде, Вот, практичніше. Мій місце трошки... Трошки хотілося б більше місця, конечно. То ще можна назад віддвинуть. Ну якось можна на сьогодні це буде точно. Коротше, пробуємо на цьому поїхати. Ну, На цьому я поїду здається. По-любому. Просто вообще легко. Включаємо задню. Трохи. Трохи дамо зараз. Все в порядку. Там щось було бряг, так з своїми руками. Перша вперед. Вперед поїхав. На все одно пацане, вона чувствується, коли тракторець є, але ну, непонятно що. Мотор чувствуется. Что Ну давайте другу попробуем. Ой, то я счепленно кинул. Ой. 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 Хватить сьогодні, сьогодні. Я зрозумів, що я рукожоп пожизненно. Це факт. Всі мої підписники за 7 років зрозуміли. Я умудрився в шатати японця доушного. Тут треба які руки мати з жопи, щоб поставити японця на коліна. Я справився за 3 минути, по хлопці. Просто за 3 минути. Так що, не беріть мене звісно, собі як роботника, щоб вам городу грати. то буде біда. А тракторця. Повірте мені, в мене стільки людей, хто купляв ловили донфенги, найменше, найменше жалоб, найменше жалоб, найменше гарантій, звернень, то все. Тому що воно все 354 то новіше покоління рахується. Там вже доробили ці всі по комфорту примочки і кабіну і все остальне. Тут покоління старше. Тут все як в 2017 році, плюс-мінус. Ну знаєте, Так скажу, що ну, працювати можна. Просто після, джинми, після джинми, тут набагато все одно зручніше. Тут набагато все одно зручніше, то зручніше, що реверс там не в жопі, десь в тебе заходиться а на рулі, воно зручно. От. Передачі теж, воно високо тут переключає, воно ногам не заважає ніяк. Місце теж робоче, ну нормальне. Любої комплекції людини сюди сяде і буде в ньому нормально себе працювати. В джинмі, звісно, такого нема. Бо там в джинмі заводська така ідея, якась хаутура, що там між крилами відстань менше. І тут речагіг, якось, воно ну. Поняв, я зараз покажу то, щоб ви розуміли. Розуміли, за що я балакаю. Це джинвецька кабіна. Це джинска кабіна, ну вот там. Дивіться. Просто, садишься сразу Анал, сходу Понял? Ну, бляха, ну Ну, что-то таке Ну, просто, тут, вот тут Межкрылому меньше видно, еще плюс пластмасса ця, И получается, что в кабине Просто, а там у вас И шланги, и провода Короче, все Ну, чепуха Кончено Ну, по якості він хороший. Но комфорту там нема ніякого. Голубочек мені більше подобається. Тут все одно. Ну, навіть то 40 ми відкривали. Хоча 40ка має бути більша. Тут відкриваємо 24-ку, але тут більше. Є де в цій кабіні Там взагалі, ну, тут Вот. Даже... Ну. Тому, мужики, Голубочки 244 є з реверсом. 24-ка навіть хороша ціна дуже на неї На 24-ку. З кабіною з реверсом, то сьогодні взагалі, взагалі, взагалі 24 з кабінами, то рідкість. Є такі -во, а, така -во апаратура є без реверсу. От, така сама точна, ще дешевше трошки, без реверсу йде просто. У вас 8 вперед-дві назад. Найобичніше, провірена годами, коробка. І без реверсу він йде на вищій резині. Там буде 9,5, тут 6,5. З реверсів 11,2, задня, ширша. Кабіни дуже практичні. Є також у нас 24, ка 24-ка і е, е, 24 -ка є з реверсом і без, без кабіни. 24 ка без кабіни. Є з реверсом, без реверсу. Теж по налічі. От, Тому хто шукає собі От, Звертайтесь, наш сайт називається Рукожоп. Uh, www.rukožob.com'a вот, звертайтеся, будемо раді вам допомогти, підкажемо вам по вибору. Вот. Таких от вот, не контрактів. Напишіть, що бляха, я не тут робив не так з тим 354 ловом, бо я вже не розумію, що, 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 що в мене. Чи з руками, чи з головою. що не так. Вот. А цей ловольчик, звісно, топ. Цей вовольчик, звісно, крутий. І, вот. як завжди, підписуйтесь канал, доставка у нас безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Вот. То звертайтесь.